Так сталося, що вчора у мене на особистому прийомі була мама одного з героїв, який вчора повернувся з російського полону. Ми вже знали, що він повертається, але я мамі зранку не міг нічого сказати, бо у нас є стала практика, ми повідомляємо про повернення виключно тоді, коли наші герої-героїні вже фізично на українській землі. Тому ми поспілкувалися, і потім я набрав маму, і вона сказала, що було таке враження, що син повернеться тільки тоді, коли я особисто потраплю до Лубінця на прийом. Я кажу, це точно співпало, це заслуга великої команди координаційного штабу, всіх дотичних органів, хто приймає в цьому участь. І наша задача повернути абсолютно всіх. Але проблема в тому, що всі хлопці, дівчата, які повернулись, не тільки вчора, і взагалі, вони дійсно потребують термінової медичної допомоги. І друге, чому для нас став це унікальний обмін, це те, що відбулось вперше, напевно, велике повернення саме цивільних. І ви абсолютно праві, що у нас якраз цивільні повернулись ті, які в полоні провели найдовше, найбільшу кількість часу. У нас один з повернутих провів в російському полоні 4013 днів. Уявіть, він в полоні був з 2014 року. Всі цивільні були засуджені, багато хто в полоні перебував з 2016, 17, 18, 19 років. Повернулись, наприклад, три наші героїні. Вони всі з Донецької, Луганської області, вони всі були затримані в 2019 році. Одна з них це вчителька початкової школи, яку звинуватили в шпигунстві на користь України. Повернулись три лікаря, які так само провели в полоні 7-8 років, так само були всі засуджені, їх звинувачували або в тероризмі, або в шпигунстві на користь України. Повернувся один чоловік, йому 74 роки. Уявіть собі, що він останні декілька років він провів в російському полоні. Його в 2018 році затримали разом з дружиною, з сином, привезли в Донецьк в СІЗО, піддали катуванням, внаслідок чого він фактично не міг пересуватися, фізично пересуватися. Його засудили, і от достатньо непроста була робота щодо повернення саме цієї категорії. Я сподіваюся, що от у нас вперше, напевно, така складна категорія на повернення громадян України. І я дуже сподіваюся, що ця позитивна тенденція у нас продовжиться.